Так от питання, зникла чи не зникла? Насправді, УПЦ зараз залишається найбільшою релігійною мережею України. В неї більше осередків, ніж ПЦУ. Це не порожні храми, це храми, наповнені людьми. Київ – місто, яке важко звинуватити в проросійськості. Київ був на Майдані на початку Помаранчевої революції, та спершу виходили кияни, на початку Революції Гідності. В Києві переважна більшість православних храмів – це УПЦ, і вони не порожні. Вони не були порожні в квітні, вони не є порожні зараз. Вони наповнені вірянами. А православні храми ПЦУ в Києві теж є, там теж відбувається богослужіння. В них немає ситуації, що вірянам далі нема куди зайти, що вони переповнені. Ні, там абсолютно спокійна ситуація, тобто можна приходити ще. Кількість монахів у Києві, Православна церква України. Хтось задавався питанням, скільки монахів в Києві? Менше 50. Важко сказати, скільки точно, ми не писали офіційних запитів, але менше 50. Лише в Києво-Печерській лаврі скільки монахів, це УПЦ, понад 200. Разом в резиденції в Києво-Печерській лаврі близько 600 людей, разом з семінаристами, з викладачами академії. Комунальні рахунки і різні рахунки Києво-Печерської лаври сплачуються. Це дуже великі суми. Реставрації проводяться, це дуже великі суми. Їх сплачує не держава, ні. Релігійне об'єднання Українська Православна Церква. Тому якщо ми говоримо про зміну певну в Києво-Печерській лаврі, то ми говоримо де-факто про те, що близько 600 людей мають звідти вийти, туди мають зайти нові люди, і ці нові люди мають платити мільйонні рахунки гривень щомісяця. Навпроти Києво-Печерської лаври Свято-Феодосіївський монастир. Він належить Православній церкві України, тобто в тій же локації є храм Православної церкви України. Якщо ви зайдете в неділю на богослужіння, ви побачите, скільки там людей. Якщо ви запитаєте, скільки там монахів, ви дізнаєтеся, але можете з легкістю вже припустити, знаючи, що загалом в Києві в усіх монастирях ПЦУ менше 50. І от ми, органи державної влади, працюємо з цією ситуацією, знаючи це все. Це все не показують в ЗМІ в новинах, і так само, як не показують в ЗМІ в новинах те, що віряни УПЦ в ЗСУ, чи що серед загиблих віряни УПЦ, чи гуманітарну допомогу, яку надає УПЦ. Це все за лаштунками. Найбільше релігійне об'єднання України.
В УПЦ на сьогодні, як було, так і є близько 10 тисяч священників. Це, ну, приблизно вдвічі, може трохи менше, ніж вдвічі більше, ніж Православній церкві України. І коли, відповідно, говорять, давайте заборонимо УПЦ, тобто ми зробимо що? Ми скажемо приблизно 2 мільйонам людей, ну, це приблизна оцінка, скільки активних вірян от в цих храмах, які не порожні, і приблизно 10 тисяч духовенством і 10 тисяч приблизно релігійних організацій, що все, ви припиняєте збиратися, ви припиняєте функціонувати. Ну, це найлегший спосіб дестабілізувати ситуацію в суспільстві, створити дуже серйозну протидію між громадянами, дуже серйозну боротьбу громадян і правоохоронних органів, величезна образа, недовіра до органів державної влади, тобто хтось має піти та і фізично та вивести людей з храмів, і на їхнє місце не зайдуть нові. Я розумію, що час тут зараз дуже обмежений, я тому спробую тут зупинитися і вже в режимі там запитань-відповідей.